Тримаєш, тримаєш, Іра, тримай. Тримай, тримай, тримай. Є. Іра, болячку, о, пішла. Назад. Кричи їй, добре? Чи це ваша тут бореться?
Ні, я не знаю. У нас немає дівчат. Ну, тримай, на три, давай, давай.
Ні, три було, три було.
Було?
Да.
Витягни голову. Тримай.
На килим номер 3 запрошується Рождей Максим, клуб «Сфінкс», Бурачук Василь, село Петрівці. Приготуватися. Вагова категорія 75 кг. Боднарюк Ігор, клуб «Централ», Ахтельничук Степан, клуб «Панкратіон».
Іра, не спіши, Ір. Іра, не спіши. Акуратно. Нема куди спішити.
Думай, думай.
Нема куди спішити. Взяла болячку і пішла. Пішла на болячку. О, хорош. Жорстко. Давай, ламай, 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 Ір. Жорстко руку тримай. Чого ти відпускаєш?
На треугольник.
На другу пішла. Віджимай. Назад, на неї, на неї, Ір, не буде болячки, Іра. На неї. О, душити, душити тепер. 4 бала зайди, Ір, на 4. На 4, Іра. Запусти ноги на 4. Давай, жорстче. Жорстче души, сказав.
Пробігай.
Ще, давай, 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 піде, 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 піде. Вже зараз буде здаватися, давай.
Лівою голову.
Ще, вона хрипить, хрипить, давай, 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 давай.
Подергай.
Таз вставляй, Іра, таз вставляй.
Ірка, дергни.
Номер 2 запрошується борці вагової
Таз вставляй, Іра.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Іра, вставляй таз, і вона піде. Тазом прогинайся, що ти? Заснула? А ні, не заснула, нормально.
Давай, Іра, тазом засни.
На 4 бала, Іра, запусти ноги. Обхопи, о. Є 4, є 4 бала. Тепер. Давай, давай, прогинайся, прогинайся.
10-0. Це.
В цьому поєдинку шісту перемогу з рахунком 10-0 виграла Захарчук Ірина.